Христина, Олеже, тож я вас вітаю з аеропорту Бориспіль, де з хвилини на хвилину, буквально півгодини залишається до прибуття, прибуття Надії Савченко. Вона вирушила з Ростова-на-Дону сьогодні орієнтовно о дванадцятій годині сорок хвилин. Летіти має дві години. За нашою інформацією, тут перебуває мама і сестра Надії Савченко Віра, однак їх немає в місці збору журналістів. Ви бачите, за моєю спиною журналісти е, хочуть побачити взлітну смугу, на яку прибуде літак, однак нас не пускають на поле, на саме поле. Тож ми чекаємо Надію Савченко вже біля виходу з терміналу Б аеропорту Бориспіль. Вона має прилетіти сюди сьогодні. Дипломатичні місії, а також посадові особи тут передбачаються їхнє прибуття, однак, звичайно, вони не виходять поки що до журналістів. Однак на шляху до аеропорту Бориспіль ми побачили машини дипломатичних місій України, офіційні машини, які обганяли нас цією дорогою. Я нагадаю, що також ГРУшники російські, які були в Україні, Олександр Александров та Євген Єрофєєв, були сьогодні відправлені з аеропорту Гостомеля до Москви. Тобто відбувся своєрідний обмін Надії Савченко на ГРУшників, які також, як і Надія, майже два роки перебували в Україні. Надія перебувала два роки в Росії. Президент Порошенко о п'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин сьогодні також має виступити і, очевидно, він говоритиме саме про звільнення Надії Савченко, яке збіглося з другою річницею його президентства. Тож ми очікуємо на Надію тут, ми з надією чекаємо на її прибуття, на її слова на рідній землі. Не пропустіть, в прямому ефірі обов'язково будемо передавати вам всю інформацію. А зараз я передаю слово вам. Студія.